І в продовженні тему спорту. Другу поспіль домашню перемогу в рамках чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги здобула чернівецька Буковина. Наші земляки з рахунком один нуль перемогли донецький «Олімпік». Єдиний гол у зустрічі провів кращий бомбардир минулої першості Руслан Гунчак. На матчі побував Ігор Подкидишев.
Донецький «Олімпік», хоча й дебютант першої ліги, але, за словами нашого коуча Вадима Зайця, ця команда в перших чотирьох турах продемонструвала досить зрілу гру. У першому таймі зустрічі команди багато небезпечних моментів не створили. Мав нагоду відзначитися Олександр Семенюк. Однак наш нападник не зміг засмутити голкіпера гостей Жданкова.
Це небезпечний штрафний, дальній кут у поперечину влучає капітан гостей.
Все найцікавіше розпочалось після перерви. Спершу капітан гостей, пробиваючи штрафний, влучив у поперечину. Потім вже на полі була одна команда – Буковина. Масовані атаки господарів досить швидко принесли результат. Новачок чернівчан Ушаков скинув м'яч на Руслана Гунчака, який з близької відстані розстріляв рамку суперника. До завершення поєдинку буковинці мали безліч нагод збільшити свою перевагу в рахунку. Зокрема, на ударну позицію виходили Гунчак, Яворський, Сантрапинських. Однак м'яч вперто не хотів залітати у ворота «Олімпіка».
Хорошая боевая игра. Э, Ребята, в принципе, не в принципе, а молодцы, выполнили установку, потому что если бы команда Буковина хотя бы где-то взяла паузу, эта команда бы Олимпик, несмотря на то, что это дебютант первой лиги, ну, здорово контролирует мяч, было бы нам очень тяжело. Поэтому ребята постоянно старались нагнетать темп.
Игра получилась довольно-таки вязкая. Особо наша команда моментов не создала. Впрочем, по первому тайму и у Черновцов их было немного. Я видел сегодня э, мало футбола и много борьбы. Ну, э, черновцы больше, наверное, хотели и победили.
На цьому протистояння чернівців і Донецька не завершилось. Вже завтра, шістнадцятого серпня о шістнадцятій годині, Буковина знову зустрічатиметься з «Олімпіком» в рамках другого раунду Кубку України з футболу. Прийдіть на стадіон і підтримайте рідну команду. Єгор Подкидишев, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал Чернівці.